Підозру у справі вручили і колишньому віце-прем'єр-міністру, повідомили у НАБУ. Прізвища детективи не називають, однак, ймовірно, йдеться про Олексія Чернишова. Чернишов, за даними слідства, відвідував пральню. Так зловмисники називали квартиру в Києві, де керували схемами відмивання готівки. Детективи зафільмували передачу експосадовцю та його довіреним особам понад мільйона доларів та ста тисяч євро. Напередодні у справі затримали п'ятьох підозрюваних. Загалом, за даними прокуратури, їх восьмеро. Серед них Тимур Міндіч, бізнесмен та близький соратник Володимира Зеленського. Він виїхав за кордон за кілька годин до того, як детективи прийшли до нього з обшуками. Директор з безпеки «Енергоатому» Дмитро Басов, екс-радник міністра енергетики Ігор Миронюк, нині йому обирають запобіжний захід. Прокурори стверджують, що він залучав до оборудок бізнесменів Міндіча та Олександра Цукермана. Миронюк зазначив екс-помічник депутата втікача Андрія Деркача. Деркач утік до Росії та став сенатором Ради Федерації Р Ф від Астраханської області. Саме йому належало приміщення, де зловмисники керували оборудками.
Встановлено, що створивши злочинну організацію, забезпечивши її функціонування, Міндіч, Цукерман, Устименко, Фурсенко, Зоріна, Миронюк та Басов, а також інші невстановлені учасники, починаючи з п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року до моменту їх викриття діяли згідно з планом діяльності. Зокрема, здійснювали одержання грошових коштів як неправомірної вигоди за вчинення дій з використанням службового становища. Міндіч Тимур Михайлович, користуючись ситуацією, яка склалась в Україні період воєнного стану, наявністю дружніх відносин з президентом України, зв'язків з чинними та колишніми вищими посадовими особами органів державної влади, правоохоронних органів, вирішив незаконно збагатитись. Встановлено факти злочинної діяльності Міндіча у сфері енергетики шляхом здійснення ним впливу на міністра енергетики України Галущенка та в сфері оборони шляхом здійснення ним впливу на міністра оборони України Умєрова.